Вітаємо! В ефірі програма «Улюблене читання». Ведучий Leonid gapeev і наша гостя ефіру Наталка Зуєва. А ось ви бачите таку класну, чудову книжечку. Це видавництво львівське «Апріорі». І тут е, саме про Карпати дуже багато цікавих легенд. Тут сюжети і про гори, і про замки, і дуже багато класних таких ілюстрацій. Є різні історичні дані. Ми дякуємо цьому видавництву за такий подарунок. Книжечка передається Наталці, також їхній родині, де є братик Ваня, сестричка Віка, і для такого домашнього сімейного читання. Зараз маленький секрет відкрию. Нещодавно, після успішної участі в фестивалі міжнародному «Щастя у творчості», який відбувся у місті Харкові наприкінці двадцять другого року. Знаєте, фестиваль завершився, але естафета творчості триває. І Наталка вперше в житті написала саме сюжет дитячої казки. Скажи, Наталка, яка назва твого сюжету?
Шляхетна сила міфів.
А яка там головна ідея?
Те, що знання – це є найголовніше у нашому житті.
Чудово. І, як бачите, ця книжечка також допоможе нашим сучасним дітям, нашій молоді, нашим родинам знаходити цікаві знання <clears throat> для того, щоб в майбутніх сюжетах знайти якісь нові, інтерпретувати нові цікаві ідеї. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.